Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз <clears throat> бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Десятка келихів. Вам так. Все, що стосується родини, добрих взаємовідносин, якщо святкування якихось ваших заходів або сімейні свята, на у вас все буде так, все буде дуже добре, благосприятливо, ви зможете вирішити свої питання із великим успіхом і отримаєте задоволення від сьогоднішнього дня. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, у вас упадок сили, або ви, у вас знижена працездатність через ваш відтік енергії. Можливо, вам сьогодні варто відпочити і відновити свої ресурси. А можливо, ще буде такий момент, що ви більше звертаєте увагу на зовнішні моменти. Ну, наприклад, як оцінка, визнання, чим на саму роботу, на те, що вам потрібно підвищити кваліфікацію чи, чи здобути більше знань, через що у вас і йде відтік енергії. Тож приділіть увагу розвитку своїх позитивних якостей, яких вам наразі не вистачає. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Старший аркан диявол перевернутий. Вам ні. Можливо, у вас є велика зацикленість на матеріальному світі, можливо, на партнерських стосунках, щось таке, що вам заважає діяти і бачити світ у тому е, вигляді, який він існує. Тобто не вистачає в чомусь у вас балансу, не вистачає духовної направленості, щоб ви змогли здійснити ваші бажання. Тож варто розуміти вам, що наш світ дуальний, є добро і є зло. І вам потрібно це все урівноважити, щоб не було перекосу у бік матеріального світу, фінансових статків, або перекос у бік до вашого духовного розвитку. Все повинно бути урівноважено. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.